Вітаю! З вами знову програма «Мозаїка батьківства». Те, про що піде мова цього разу, торкається кожної мами, тому що одні частіше, інші рідше, але усі діти хворіють, і усім їм кожного дня потрібно давати їсти. Незалежно від того, у вас немовля чи підліток, час від часу, я впевнена, ви маєте справу з дитячим кашлем, нежиттю та болем у горлі. І чим менша дитина, тим більше у мами з цього приводу переживань. А тому наша перша тема – гострі респіраторні вірусні інфекції. Як з ними боротися, нам розкаже лікар-педіатр Олександр Мазулов. Вітаю вас!
Вітаю.
Олександре Васильовичу, а що таке взагалі ГРВІ?
Простими словами, це означає, що у дитини є запальний процес дихальних шляхів, який визваний вірусами. Якщо ми взагалі візьмемо всі респіраторні інфекції, то вони можуть бути викликані вірусами, вони можуть викликані бактеріями, вони можуть бути викликані грибами, ем, найпростішими, наприклад, але серед усіх цих уражень дихальних шляхів частіше всього ми зустрічаємося саме з вірусними ураженнями. І е, медичним терміном ми його називаємо ГРВІ.
А як часто дитина може хворіти гострими респіраторними вірусними інфекціями без великого ризику для здоров'я?
Е, взагалі-то е, життя дитини можна розподілити на декілька етапів. Тобто, коли дитина народжується, і коли дитина перших два-три роки живе безпосередньо в більшості випадків тільки з сім'єю, дитина не має якогось широкого постороннього стороннього контакту, то е, в такому випадку дитина буде хворіти на ГРВІ лише в тому випадку, коли хтось з членів сім'ї буде хворіти на ГРВІ. Тобто три-чотири гострих респіраторних вірусних інфекцій протягом року. А частіше всього вони мають все-таки одну-дві. Але е, пізніше, коли дитині стає три роки, е, три з половиною чи два з половиною, коли дитина йде в дитячий колектив, от тоді і розпочинається е, період частих респіраторних вірусних інфекцій. І в даному віці, в віці приблизно до п'яти, до шести років, дитина може мати до десяти-дванадцяти гострих респіраторних вірусних інфекцій протягом одного року.
І це нормально?
І це нормально. Так, і це нормально. Ем, далі дитина йде в школу. Це другий дитячий колектив, але ті діти, які відвідували дитячий садочок, вони вже, маючи досвід гострих респіраторних вірусних інфекцій, тобто вони сформували певний вже багаж імунітету, Вони, відповідно, хворіють рідше на ГРВІ. І
Значить, якщо дитина не ходила в дитячий садочок, вона буде в школі хворіти частіше?
абсолютно вірно, якщо дитина, на жаль, не відвідувала з якихось причин дитячий садочок і не перенесла ту кількість гострих респіраторних вірусних інфекцій, яку вона мала би перенести в садочку, на жаль, вона буде хворіти на ГРВІ, коли піде до школи. І кількість, частота цих ГРВІ, вона буде такою ж самою, яка б вона мала бути під час навчання в дитячому садочку.
Садочку. Але, Олександру Васильовичу, мені здається, що все-таки одні діти хворіють частіше, а інші рідше. Ем, від чого це залежить?
Е, Дійсно, є діти, які хворіють трошечки частіше, а є діти, які хворіють трошечки рідше. Але тут потрібно звернути увагу на деякі речі. По-перше, якщо у е, дитини в сім'ї є старші брати-сестри, ця дитина буде хворіти трошечки частіше, ніж та дитина, яка є первістком в сім'ї.
Вона буде приносити, так, старша дитина.
Вона буде отримувати все те, що мають її брати чи сестри. Це перше. Друге, це оцей сезон, це оцей період, коли дитина почала відвідувати дитячий колектив. Тобто цей період теж потрібно обов'язково пам'ятати, що дитина буде хворіти десять-дванадцять разів на рік. Тобто це друга нормальна ситуація. Ну і е, є діти, які не відносяться до здорових дітей, наприклад, е, діти, які мають алергічні захворювання. У таких дітей прояви алергічного захворювання можуть симулювати повторні е, респіраторні захворювання. Наприклад, у дитини алергічний риніт може виглядати як постійний нежить чи постійна закладеність носу. Епізоди астми можуть виглядати як повторні епізоди бронхітів.
Їх можна сплутати між собою, так?
Їх е, можна не розрізнити, їх можна не розрізнити, але е, лікар за допомогою тривалого спостереження, він може все-таки відрізнити цих дітей і він може звернути увагу батьків на те, що потрібно рухатись трошечки в іншому напрямку.
А ось дуже часто ми кажемо, дитина простудилася. А чим відрізняється простуда чи застуда від гострого респіраторного захворювання?
Е, фактично, застудою ми називаємо гостру респіраторну вірусну інфекцію, яка виникла в результаті переохолодження. Тобто, фактично, застуда – це є провокуючий фактор, який призвів до е, запуску захворювання. Але якщо людина не буде мати цього провокуючого фактору, вона не захворіє на ГРВІ. Тобто збудник у неї був, і е, сам по собі оцей провокуючий фактор, він просто-напросто запустив е, процес захворювання.
Тобто цей збудник якби живе в організмі, я так розумію, так?
Він міг просто бути в організмі в цей момент, і в цей момент, коли відбулася застуда, е, при всіх рівних умовах просто відбулося захворювання. Ми ж не завжди захворюємо, коли переохолоджуємося. Це не кожен випадок, але ми кожен раз хворіємо тоді, коли все-таки патогенний вірус він проник до нашого організму.
А при застуді людина чи дитина є заразною для інших?
Якщо це вірусна інфекція, дитина заразна для інших. Якщо це застуда, тобто це захворювання, яке виникло в результаті переохолодження, то звісно, що ця людина не буде заразною для інших.
Олександре Васильовичу, а як правильно лікувати е, гострі респіраторні вірусні інфекції? Тому що я відчуваю, що вже деяких помилок ми можемо припускатися.
Гострі респіраторні вірусні інфекції в більшості своєму потребують лише симптоматичного лікування. Що це означає? В даному випадку мається на увазі, наприклад, використання жарознижуючих препаратів, наприклад, використання препаратів, які покращують носове дихання, використання препаратів, які якимось чином впливають на кашель. Але, наприклад, якщо дитина має тільки підвищення температури тіла, то ми використовуємо лише жарознижуючі препарати. Якщо дитина має лише нежить, то ми можемо використовувати лише препарати, які впливають на носове дихання. От і все.
Ну, ви знаєте, для нас, мам, часто, коли дитина хворіє, коли в неї висока температура, кашель, нам здається, що все-таки потрібно щось більше робити. Ну, принаймні, почуття відповідальності нас спонукує до цього. А що ще, можливо, потрібно робити?
На щастя, гострі респіраторні вірусні інфекції у здорової людини абсолютно ніякої шкоди не приносять. Звісно, є маленький відсоток випадків захворювань, коли вони можуть ускладнюватись якимись місцевими е, проблемами, наприклад, е, запалення вуха або, наприклад, запалення в пазухах. Але ці проблеми вони відбуваються не так часто, як ми собі уявляємо. Гостра респіраторна вірусна інфекція не лікується кількістю ліків, а вона лікується часом.
А ось зараз існує дуже велика кількість противірусних препаратів. Наскільки доцільно їх приймати?
З медичної точки зору ми маємо лише декілька груп справжніх противірусних препаратів. Наприклад, це препарати для лікування хворих на СНІД. Це препарати, які використовуються для лікування хворих з герпес-вірусною інфекцією. Це противірусні препарати, які використовуються для лікування хворих на вірусний гепатит. Тобто в такому випадку ці препарати дійсно вони відносяться до так званих справжніх противірусних препаратів, і їх використання має місце в лікуванні цих хворих. Також є противірусні препарати, які використовуються для лікування хворих на грип, тобто вірусну інфекцію, яка викликається вірусом грипу і яка є досить небезпечною для певних контингентів, наприклад, для старечого віку, або для дитячого віку, або для хворих, які мають алергічні захворювання. Тобто в даному випадку доцільно проводити використання противірусних препаратів, специфічних проти грипу. Але Всі інші противірусні так звані препарати, насправді вони володіють таким самим ефектом, як ефект плацебо. Тобто немає доказів ефективності даних препаратів. Якщо ми все-таки візьмемо співвідношення ризик і користь при використанні даних препаратів, то це співвідношення буде не в сторону користі.
А що ви скажете про народні методи лікування е, гострих респіраторних вірусних інфекцій? Е, наскільки доцільно їх е, застосовувати для лікування саме дітей?
Знову ж таки, якщо ми візьмемо співвідношення ризик і користь більшості так званих народних методів лікування, знову ж таки, це співвідношення йде не в користь, воно йде більше в сторону ризику.
А чому?
Тому що е, ці методи, е, ну, наприклад, натирання, так, mm-hmm. вони є досить ем, подразнюючими для дитини. І, наприклад, деякі види натирання у дитини навіть можуть спровокувати бронхіальну астму. Деякі види натирання у дитини можуть спровокувати рефлекторний ларингоспазм або бронхоспазм. Ці речі потрібно робити лише за призначенням лікаря.
Олександре Васильовичу, а чи обов'язково показувати дитину кожного разу лікареві? Якщо я е, перечуваю, що це, скоріш за все, таки вірусна інфекція.
Ну, звісно, якщо е, загальний стан дитини не визиває у вас е, ніякої турботи, тобто ви бачите, що дитина активна, е, не змінився її е, апетит, не змінилася її поведінка, не змінився її сон, немає якихось симптомів, які е, дитину турбують, е, звісно, ви можете самостійно в домашніх умовах е, використовувати звичайний симптоматичний догляд. Але якщо у дитини є якісь симптоми, які все-таки заважають, наприклад, кашель, який їй заважає, кашель, який вам заважає, якщо у дитини є підвищення температури за тридцять вісім і п'ять більше, ніж три доби поспіль, якщо дитина має е, порушений загальний стан, тобто дитина е, не їсть нормально, дитина не спить нормально, дитина не п'є нормально, звісно, це є обов'язковими симптомами, які потребують огляду лікаря.
А ось часто дитина, наприклад, у неї висока температура, вона лежить, практично не хоче ні гратися, ні їсти, нічого. Тільки їй збиваєш температуру, одразу дитина оживає. Що взагалі тоді робити? Заставляти дитину заспокоїтися, лягти назад у ліжко чи, можливо, не заважати їй вести активний спосіб життя?
Звісно, немає сенсу, ніякого сенсу абсолютно обмежувати рухову активність дитини, коли вона себе почуває нормально. Тому що діти не вміють симулювати і вони не вміють сидіти спокійно. Якщо їм потрібно буде зберегти свою енергію, вони самостійно будуть менше рухатись, вони будуть більше спати для того, щоб відновлюватись. І дійсно, Саме стан дитини в той момент, коли у дитини немає температури, він не є об'єктивним станом, тому що зрозуміло, що під час підвищення температури тіла дитина буде млява, дитина буде капризна, дитина буде сонлива, дитина буде скаржитись на якісь симптоми, на якісь больові відчуття. І в цей момент визначити об'єктивно загальний стан дитини досить важко. А от е, об'єктивною ознакою в даний момент буде якраз таки її поведінка, її загальний стан, її почуття, коли вона буде, її відчуття, коли вона буде е, абсолютно вільна від температури.
Ну, взагалі, наша материнська мрія – це щоб діти взагалі не хворіли. Ні респіраторними інфекціями, ніякими. Скажіть, це таке взагалі можливо, чи це утопія наша?
Ну, звісно, до тих пір, поки людина лишається соціальною істотою, до тих пір, поки в нас зберігаються сторонні контакти, не хворіти абсолютно неможливо. Всі ті проблеми, в тому числі гострі респіраторні вірусні інфекції, я маю на увазі всі інфекційні проблеми, ми отримуємо, ми отримуємо із зовнішнього світу. А вірусні інфекції ми отримуємо безпосередньо від людини. Ну, в крайньому випадку, в деяких випадках ми можемо отримати вірус від тварини, наприклад, як під час епідемії пташиного грипу було там. Але ми продовжуємо контактувати, ми продовжуємо хворіти. І потрібно пам'ятати лише одну річ, що ми повинні слідкувати не за тим, скільки разів дитина хворіє, а за тим, як дитина хворіє. Тому що дитина має хворіти на гостру респіраторну вірусну інфекцію протягом п'яти, може десяти днів. Дитина має повністю виздоровлювати від симптомів. Дитина має е, видужувати без будь-яких ускладнень. Тобто це є ознакою здорового імунітету, це є ознакою здорової дитини, і навіть велика кількість вірусних інфекцій в даному випадку не є чимось поганим, не, не є поганим симптомом. Це не є симптомом того, що дитина має якусь проблему в організмі.
Дякую вам за розмову. Я тепер сподіваюся, що діти наші будуть хворіти, можливо, хворіти менше, але ми при цьому будемо відчувати себе більш спокійно. Дякую вам. Для того, щоб діти росли, розвивалися і протистояли захворюванням, їм потрібно повноцінне харчування. Як правильно складати раціон сім'ї, дивіться зараз.
Здоров'я усіх членів сім'ї великою мірою залежить від харчування. І господині важливо знати, які продукти потрібно вживати і в яких співвідношеннях. За останні два десятиріччя було здійснено чимало спроб розробити схематичне зображення принципів здорового харчування.
Крім того, широкого розповсюдження набула так звана тарілка здорового харчування, розроблена з урахуванням останніх наукових досліджень в області дієтології. А вони свідчать про те, що вживання переважно рослинної їжі знижує ризик надмірної ваги та розвитку хронічних захворювань. Тарілка умовно поділена на частини. Вони позначають групи продуктів, необхідних для повноцінної роботи організму і їхніх пропорцій. Так, щоденний раціон людини має включати овочі, фрукти, цільні зернові, здорові білки, а також здорові олії та воду. Вживайте самі і пропонуйте дітям якомога більше фруктів та овочів, за винятком картоплі. Вона багата крохмалем, який швидко перетравлюється і викликає короткотривале підвищення рівня цукру в крові. Це, в свою чергу, провокує збільшення почуття голоду і переїдання. Готуйте страви з цільних зернових, наприклад, гречки, вівсяних пластівців, нешліфованого рису, ячменю. Вони містять багато вітамінів, макро- і мікроелементів та клітковини. Білий хліб замініть цільнозерновим. Здорові білки організм може отримати із горіхів та бобових, як от квасоля, соя, сочевиця. Уникайте червоного та переробленого м'яса. Готуючи їжу, використовуйте оливкову та інші рослинні олії. Вони знижують рівень шкідливого холестерину в крові і корисні для серця. А ось вживання вершкового масла та інших твердих жирів краще обмежити. Обов'язково пийте достатню кількість води та уникайте солодких напоїв. Бажаємо міцного здоров'я!
Як бачимо, в основі збалансованої дієти лежать зернові, овочі і фрукти. Проте діти не завжди люблять їсти те, що корисне. Як надати нового смаку звичайній пшоняній каші, нам розказала наша глядачка Мирослава Шаповалова з Житомира. Ми спробували рецепт і з радістю пропонуємо його вам.
Пшоно багате на провітаміни А та вітаміни групи Б. У ньому є фосфор, калій і магній. Основне багатство пшона – велика кількість рослинних білків, що робить його особливо корисним для дітей. Пропонуємо вам спробувати на сніданок пшоняну кашу з апельсиновим киселем. Для цього промите пшоно варимо у воді у співвідношенні один до трьох протягом тридцяти-сорока хвилин. В кінці можна додати трохи олії. Поки вариться каша, готуємо кисіль. Нам потрібен один великий апельсин і півлітри води. Ставимо воду на вогонь, щоб закипіла. Апельсин очищаємо від шкірки і ріжемо на невеликі кубики. Кладемо його у киплячу воду, додаємо цукор за смаком і варимо п'ять-сім хвилин. Після цього додаємо дві столові ложки крохмалю, попередньо розвівши його у холодній воді. Як тільки кисіль почне загусати, знімаємо його з вогню. Готову пшеняну кашу поливаємо киселем і зверху посипаємо підсмаженими волоськими горіхами. Кисіль також можна вживати охолодженим, як желе. Смакуйте на здоров'я і надсилайте нам ваші улюблені рецепти.
Часто дітям легше перенести високу температуру, з'їсти кашу, яку вони не люблять, аніж бачити маму насупленою і стривоженою. Тому хочу побажати усім нам врівноваженості і внутрішнього спокою за будь-яких обставин. Адже, як каже Біблія, серце радісне добре лікує. До наступної зустрічі!